Вітаю всіх. Що ж подивитись, як думаю. Харків. Харків. Я, мабуть, беру колоду одну, колоду дверей, ключів, якою я дивлюсь результат. Що мене цікавить? Ну, давайте так. Роблю розклад, в принципі, як для себе. Але, ну, вам також покажу, що мене може цікавити. Ось я живу в Харкові. Що мене цікавить? Світло, опалення і водопостачання. Давайте так. Дивимось. Харків. На жовтень місяць. Поки що давайте беру так. Жовтень місяць. Харків, жовтень місяць. Харків буде у жовтні зі світлом. Світло буде? Так, любі мої, вже повішений випало. Будуть проблеми. Опалення в жовтні буде в Харкові? Відповідь так. Водопостачання в жовтні буде в Харкові? Відповідь так. Ну, руйнування десь, звісно, вже не вже були. І можуть бути. Тепер світло. Дивлюсь далі. Що у нас тут Віка? Так, буде блекаут на все повністю місто відразу. Може бути. Може бути, любі мої. Надовго це буде там зовсім надовго. Може. Хоча довго це поняття таке. Ні про що. Далі що у нас там? Так, дев'ятка жезлів. Околиці якісь. Опалення, ну покажи мені. Угу, дари також. Ну, по опаленню у нас є якась альтернатива і вихід. Я не буду казати багато і не хочу. В принципі, щось придумають. Водопостачання. Також вирішиться щось в цьому питанні. Розберуться. Мене волнує світло. Так. Світло у нас будуть якісь питання. Розбираю окремо. Не більше. Так, в Харкові буде відсутнє світло по всьому місту одночасно. Взагалі, по всьому місту одночасно. Буде в Харкові відсутнє світло? Так, буде. На жовтень місяць ця загроза є. Відповідь так. Дуже велика. 60% шістка. Більше половини. Ну, через руйнування. Ну, це і діжко зрозуміло. Вночі особливо. Вночі.
Як пауза. Знаєте, знову таки, четвірка мечів це тимчасовість. Майте на увазі. Тимчасова ситуація, яка переходить в щось. Тому я не вважаю щось це критичним. Давайте дивитись. Далі. І так, в Харкові на випадок блекауту по всьому місті швидко відновлять світло. В Харкові на випадок блекауту в місті швидко відновляться світло. Десятка кубків, любі мої. Далі просто трошечки докладу, без зайвого коментаря. Угу. Дивіться, єдине, що вам скажу, те, що вам треба знати. Є план дій на випадок блекауту. Він є. Але все залежить від ступеня руйнування, ступеня проблем. План це є. Вірогідність велика, що можна його втілити в роботу, в життя, і можна все зробити досить нормально. Майте на увазі. Ось. Ступінь руйнування дивитися безглуздо. Ось так. Поки така картинка нам на жовтень.